За словами місцевого жителя, жила сім'я старожилів, старших людей, а потім в цьому будинку жили їхні внуки. Ось такий залишився садочок. Території багато. Ну, ось ще такі, дивіться, елементи оздоблення на вікнах є. Ну, от, пройдемося, подивимось. Висить замок, який говорить, навіть, бачите, заріс поріг. Ось там те, що залишилось від колодязя. Територія величезна. Ось біля цього будиночка. Але тут так сумно, скажу чесно. Зараз подивлюся, що тут робиться в колодязі. Головне телефон не впустити. Так, а в колодязі вже води немає. Тобто там від нього лише кришка залишилась. Тут бачу, що була електрика. Так, заведена лампочка патрон. Подивіться, як тоді вручну гарно, бачите, робили дах. А цей дах, до речі, ще, якщо перевернути, або в такому положенні він ще постоїть тисячу років. От, садочок. Груша, яка величезна. Колись з таких груш, е, верніше, з плодів, з грушок робили напої на різні випадки життя, на весілля, на хрестини, родини тощо. Ну, ось. Ще так цікаво, що ще тут навіть квіточка така виросла, і не одна, подивіться. Тобто природа хоче, щоб тут любувалися, жили люди. Але вже нікого, прибудова. Затишний теж такий невеличкий садочок номер п'ятдесят. Друзі, українське село. Ось, не хочеться, але бачите, на деревах якісь такі, що це таке? Якісь шкідники. І українське село вже, бачите, така сумна історія.